Партизани виявили фрегат-носій «Калібрів» у Новоросійську. Про це повідомляє партизанський рух АТЕШ. Вони провели розвідку військово-морської бази Чорноморського флоту РФ. За даними АТЕШ, зараз там бойові кораблі, патрульні катери і судна постачання, передислоковані з Криму. Також помітили фрегат «Адмірал Макаров», який є носієм крилатих ракет «Калібр». Саме його у жовтні 2022-го пошкодили українські військові. Зараз це судно, яке бере активну участь у ракетних обстрілах України, ховається в Новоросійську під посиленою охороною, пише АТЕШ.
Ну і зазначимо, що на початку минулого року в Україні було понад 2 мільйони 700 тисяч людей з інвалідністю. Точніше, повертаємося до цієї теми, яку вже підіймали в нашому ефірі із психологинею. Такі дані наводив Держстат. І минуло неповних 2 роки, і цифри зросли. На тепер українців, які мають інвалідність, уже 3 мільйони. І, звісно, так на цю тенденцію повпливала війна.